Війна українців об'єднала чи розділила? Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас є ворог, да, зовні, причому не один, їх дуже багато, зрозуміло, що всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну, всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто, хто зовні, толком нормально. А воно всередині оце, копиться, Поним? це негатив, злості і так далі, і ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається, просто з людьми, які поруч. Далі це іде в соцмережі, на людей, коменти, хейт і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто, рівень стресу і накопичення такі великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати, як раніше. Йому нема куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент і розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на в телефон. Люди просто заходять, і у них же що, акаунти часто без аватарок, без номеров телефон, відповідальність, як і можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації відстатися онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз у тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким зеленокомандовичем в Лондоні на ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною. І дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі. щоб... І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от, я не знаю, чи ти помічав, от, скільки вже за кордоном, я ще і до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували, там, ментально, морально, медійно і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися в нам да? і там, десь горло відпустити один одному. Ну, навпаки, ми давимо один одного більше і більше.